Доброго дня, шановні глядачі! Реальний Strip Till знову вітає вас. По результатам цього сезону ми нарізали приблизно 1500 гектарів смуг в 7 областях України. От, так як ця машина вже продана і на весну він поїде до свого нового власника, ми його зараз будемо приводити в порядок і заодно проведемо дефектовку і підрахуємо, скільки коштів потрібно на його відновлення. В першу чергу поговоримо про робочі органи. Зараз в мене в руках нове долото, і ми порівняємо його з тими долотами, які були зняті вже з агрегата, який відпрацював 1500 гектарів. Якісь були замінені під час роботи, якісь залишилися з самого початку цілими неушкодженими. От. І, наприклад, ми бачимо, що ось це долото порівняно нещодавно мінялося. От воно майже як нове, да? От. А ось оці долота, вони були з самого початку. І як бачимо, що цих робочих органів вистачить ще приблизно на 1000, а можливо і на півтори. Повторюсь, умови, в яких ми працювали, це в основному були чорноземи та суглинки, і близько 50 гектар ми працювали в піщаних ґрунтах. Наступна деталь – це ось ця бокова накладка. Якщо порівнювати з деталькою, яка пройшла 1500 гектарів, от, сказати, що велике зношення, то ні. Можливо, там десь з пів міліметра, якщо візуально, ось отут видно, що трохи тоньше, ніж отут. Це диск розгортача ряду. Його суть роботи яка? Він не повинен горнути землю, а повинен лише розгрібати пожнивні рештки. От. І, в принципі, видно, що краска в основному стерлася на ось цих от зубах, скажімо так. Да? Сам диск мало зносився, тому що він працює просто під власною вагою, тіліпається принудительно, в землю він не лізе. І от можна подивитися на кромку. Видно, що вона ще досить таки жива. Прорізний диск, який рухається попереду всієї секції, от, зносився приблизно на 3-4 мм. Диски, що формують край борозди, зносилися також незначно, і ось видно ще, в принципі, заводську заточку.
Ми під'єднали термінал CCI 800 до нашого гладіатора для того, щоб показати, яке було в ньому напрацювання, скільки добрив він просипалось через цей бункер. Ось ми бачимо 1344 гектара він обробив і 198 тонн добрив пройшло через цю бочку. Минулий рік був досить сухий і приходилось працювати в досить важких умовах, майже в бетоні. От, і ми урвали 6 отаких болтів. Це болти, що кріплять робочу секцію.
Щось зловили в ґрунті. Я думаю, що це був якийсь камінь або, ну, не знаю, можливо, стовпчик, щось там лежало.
Та этот, як його, зігнули стойку і.
Вигнули лапи, вирвали долото.
По підшипникам, в принципі, по всій робочій секції всі підшипники залишилися цілі, лише було замінено підшипники катка. Всього ми їх за сезон поміняли 3 штуки. Тут був вакуометр, ми його успішно загубили і залишилася тільки трубка. Так як цей агрегат уже проданий і їде до свого нового власника, ми йому зараз наводимо марафет. І було прийнято рішення перефарбувати раму, тому що із-за частих переїздів багато було завантажень, розвантажень, вона була уся, скажімо так, подерта і мала нетоварний вигляд. Приїхали нові болточки, гаєчки, куча іншого кріпіжа до нашого гладіатора. Зараз ми будемо це все діло комплектувати. Куди які ось, наприклад, як в цьому ящику ми вже скомплектували до чистиків, будуть йти ось такі гачки, гайки, болти, шайби. От, поприїжджали, це все будемо міняти. Тепер перед нами стоїть задача ось оце все добро скласти в купу, і щоб з цієї купи у нас получився гладіатор.
Отже, настав той день, коли ми нарешті закінчили ремонт нашого гладіатора. І зараз перейдемо до самого цікавого, а саме до математики. От, за сезон 1344 гектари ми поміняли три отаких підшипника вартістю 21 долар і того 63 долара. Далі ми замінили ось ці болти, які тримають секцію, урвали 6 болтів. Один болт по 30 доларів і того 180. Далі долота. Ми урвали 4 долота вартістю 120 доларів 480. Потім замінили 6 отаких накладок. Замінили 4 пальця з втулками. І так як ми загубили були вакуометр, ось ми його вже замінили, поставили назад. От, і вся ця історія нам обійшлася в 1709 доларів. Долота ходять приблизно 2,5-3 тисячі гектарів, вартість їхня 120 доларів. Коли у нас міняється долото, нам потрібно міняти і ланцюги. Їхній ресурс приблизно однаковий. На наступну заміну доліт і ланцюгів нам вже потрібно буде замінити ось оці пластини. Тобто їхній ресурс складає приблизно 5-6 тисяч гектарів і вартість пластини 90 доларів складає. Далі у нас цей култер, він також ходить досить довго. Коли у нас іде друга заміна робочих органів, тоді у нас буде мінятися ось цей култер. Коштує цей култер 100 доларів. Далі ось цей ромаш, він також ходить приблизно 5-6 тисяч гектарів і коштує він 60 доларів. От. І ось ці диски, які формують у нас смугу, вони також працюють під власною вагою. Тобто великого навантаження на них немає, і так само вони ходять досить довго. Вартість цього диска складає 60 доларів.
Отже, якщо ми будемо говорити про планові заміни робочих органів, на 5-6 тисяч гектарів у нас буде дві заміни. Перша заміна — це буде долота і ланцюги. Друга заміна — це всі робочі органи по кругу. Перша заміна у нас буде приблизно коштувати 1152 долара, і друга заміна всіх робочих органів по кругу — це 3870 доларів. Ітого 5000 доларів нам потрібно для того, щоб дважди замінити робочі органи на напрацювання приблизно 5-6 тисяч гектарів. Отже, можна порахувати, що витрати на запчастини і обслуговування цього агрегату на 1 гектар складає приблизно 1 долар.